В тебе кіт ще цілий, так? Ти про нього дбаєш і не розгризаєш його на шматочки. Покажи. Угу, такий брудний. Ти його потрошку гризеш, але не розгризаєш, як інші іграшки, на шматки, так? Да? А це він такий мокрий, бо ти його всього облизав. Угу. І м'якенький, гризти удобно. Ой, який котик. Бачиш, Bek, в нього лапки коричневі, як в тебе. Я йому купувала іграшки в зоомагазинах такі, то йому вистачало їх на півгодини. І треба було шматки по двору збирати. А це котика береже. Ушка там нюхає. Можливо, котик краще пошитий, бо котик з будинку іграшок, а в зоомагазині вони так собі прошиті. Ти вчора гуляв? Ти гуляв вчора? І тільки що бігав по газону. Побігав. Що там на лапці? Втомився, набігався, да, печулю? Котика залишаємо чи його покладемо десь? Залишаємо. Ти не гризеш йому уші? Ні, будеш облизувати. Ну, добре. Залишаємо.